І доки буде таке, що в державі держслужбовці будуть мати мільйони зарплати, а простий громадянин має 5, 6 тисяч, 10 тисяч. Так поставте їх на ці зарплати і будуть знати, як з людьми ще рахуватися.
І особливо я хотів вам...
Як голова на цього НАК «Нафтогаза», його зарплата десь 5 мільйонів. З чого? З яких грошей ми платимо такі гроші йому? За що?
Так, я вам скажу,
Він держслужбовець, дайте йому 10 тисяч зарплати, най сидить там у кабінеті і буде знати, як цінити людей. А йому плівать, знаєте, він у теплому за ті мільйони, він піде на Канар віддихати.
ви кажете, за які гроші?
Так само голова РНК є, цього регулювання цін. Сказати людям так, що ой, ми вирішили, що буде така, будемо прирівнювати до Європи. Що ми в Європі живемо?
Кого ви звідали? Кого ви звідали, да?
Кого ви звідали?
Рівняють до Європи.
Ну,
Ми що, в Європі? Та жінка, яка має 2 тисячі пенсії, у Європі має 2 тисячі євро.
Зарплати європейські? Да. Да.
Ні, чекайте, 2 тисячі євро, а в нас 2 тисячі гривень.
1760 мав пенсії, а 30 років стажу.
І заплати 2,5 тисячі податка на нерухомість.
І не є 2000 гривень.
І кажуть, на газ, світло, вода і не вистачає. А за що їсти? За що жити? Випити стакан води, і якщо ви станете на кусок хліба сухого, та поставте її на цю зарплату, там вона буде знати, як регулювати ціну. Що ми настільки дурні, що не знаємо, як може бути. До сентября місяця 2,50 закачали 30 мільярдів кубів газу у схрони, а зараз у нас 10 гривень той газ. Ніхто нічого не робив, люди побудували газопроводи державні. Вибачте, я завтра піду куплю буханку хліба, вони мені скажуть, заплати за те, що ми тобі доставили цей хліб. Так само, як цей голова, чи хто там говорить, яка транспортировка газу? Державними трубами, тим усім державним. Що вони поставили сюди народу, щоб було їхнє? Вибачте, ці євреї сидять і хочуть з України зробити, знаєте що? Бидло, щоб нікого не було.
Вони роблять
От геноцид українського народу.
ну, тепер я скажу.
Розумієте, євреї сили, Пінчуки, Ахметові і прочі.
Правду чоловік говорить, що відносно транспортировки, ну як так, без всяких розрахунків, необґрунтовано, взяли ні з того, ні з того, взяли за транспортировку.
Та яка транспортировка газу нашими трубами?
Якщо люди роками там не живуть, навіть у цьому дикому вони
І третє, вибачте мені, хто заключав з ними за транспортировку газу? Наприклад, звідки вони взяли мої дані, що я мав їм платити? Я з ними договору не маю на транспортировку газу. Яка фірма, якій я фірмі плачу за транспортировку газу? Ніде не вказано.
Указана платіжка той самий рахунок, що і на газ. Так вибачте, якщо я торгую чимось, займаюся бізнесом, та я не питаю вас, як я доставлю цей товар, щоб вам продати. То твої проблеми, як мені поставити його, як людині продати. А вони на нас кладуть ті обов'язки, які ми не маємо платити.
А що будуть мільярди мати?
Ті обов'язки на нас не мають лягати. Тому що то його проблема, як доставити. І чому держава думає за тих олігархів? Вибачте мені, що не скаже Фізер? Давайте так, ви будете торгувати і ми вас будемо підтримувати. А от їм держава диктує. Прем'єр-міністр, чого він диктує ціни? На газ, на воду, на то. Так нехай той олігарх продає мені, я буду згодний купити або не буду згодний з ним за ту ціну купити. Чого держава заставляє мене покупати по його цінах? І чого держава платить 50 мільярдів за світло, за зелену енергетику? Так нехай той Пінчук, нехай той Ахметов, Коломойський, усі виплавляють своє желізо, продають людям із зеленого тарифа. А не держава їм вертає 50 мільярдів. За що їм вертати 50 мільярдів? А на народу тут ставлять на шию ті ціни, які вертають тим олігархам. Йому не треба переживати, як торгувати чимось, щоб заробити гроші. Йому не треба переживати, тому що з бюджету пішли в Європу, взяли 2 мільярди, дали оцим олігархам. Це справедливо?
Вони нас дали в оренду повністю державу, все.
Ні, це справедливо, це не є справедливості.
Орендарів.
Це не є справедливості. І чому вмісто того, щоб хліб вирощувати прочі на полях, вони ставлять, вибачте, свої всі, що світло качають, батареї. Гектари, 1000 гектарів Ахметов тут.
Електричні батареї.
Та не вітряки, а сонячні батареї.
Сонячні батареї.